Так, народ, камери огляду триста шістдесят встановлені. Значить, мені це все зайняло часу приблизно десь. Е- блін, якщо так нормально було би вкластися, був би зробив це все за півдня. Але потрачено, грубо беручи, один день. Виглядає ось це досить цікаво. Е, коли машина просто стоїть, камера працює зразу вперед, тому що ще є така функція, е, як, е, боже, як же ж він називається, як реєстратор, вона ще може записувати. Тобто ось тут можемо вибирати ось задня камера, передня, ой, блін, задня камера, там бокова, бокова права. Також можна це все вибирати ось тут. Просто доторкаєтеся, і воно все у вас тут з'являється. Значить, ось так вона працює передня. Коли включаємо задню передачу, переключається на задню. Ось, якщо бачите, зараз задня камера включена. Руль повертаємо. Ось ці смужки також повертають, якщо можете побачити. Ось так. одинадцять тисяч гривень зекономлено, тому що за встановлення всієї цієї системи хотіли одинадцять тисяч. Тобто я людина, яка це роблю перший раз, я ще раз кажу, якщо добре напрягтися, за півдня це можна зробити. В розслабон, під півасік, за день, просто спокійно.